вісімнадцять HIMARS, а? А? Як вам, пані та панове? Ми, безумовно, розраховували на щось подібне у наступному пакеті допомоги від Сполучених Штатів, але на такій кількості, таких кількостей, у таких подробицях, такої величезної допомоги саме у такій важливій для нас зброї Сполучені Штати ще не видавали. І знаєте, тут я згадую завжди різноманітні російські ПСО, які намагаються розповсюдити у наших головах думку про те, що США про нас забули, Захід втрачає всіляку увагу до конфлікту в Україні. Можливо, на уровні, на рівні преси і втрачає. Безумовно, у Заходу є внутрішні проблеми, як і у нас, уявіть собі. Але в урядах країн, що нам допомагають, безумовно, на мою думку і на думку багатьох, багатьох людей, що спостерігають за тим, що відбувається, відбулися кардинальні зміни, і вони твердо стали на позицію допомоги нашій країні. І тому те, що уряди цих країн будуть продовжувати нам допомагати, я в цьому повністю впевнений. А в чому ще я повністю впевнений, а це в тому, що ви підпишетесь на цей канал, поставите лайк та будете всіляко допомагати українському Ютубу розвиватися. Це дуже важливо і дякую усім, хто це зробить прямо в цей момент. Мабуть, Ютуб буде любити такі відео, що саме в цей момент будуть підвищувати активність саме глядачі. От. Продовжуємо наш дайджест. Як відомо вам, це Хроніки Ленд-Лізу, дайджест, в якому ми розглядаємо все, що відбувається навколо подій, пов'язаних з постачанням зброї Україні та різноманітної тої техніки, що передають нам наші союзники та партнери. І, безумовно, ми розглядаємо тут багато новин, але, як ви бачите, в останній час випуски виходять раз на два тижні, тому що саме у публічній сфері, тут потрібно підкреслити, різноманітні прояви публічності стосовно саме передачі зброї стали виходити, безумовно, рідше, але, на мою думку, це пов'язано якраз таки з поняттями і позиціями певної секретності, і ми, безумовно, про це повинні розуміти. Але так чи інакше, у фарватері усіх допомог Україні, безумовно, йдуть Сполучені Штати, і ми починаємо, безумовно, з них. Сполучені Штати Америки, безумовно, протягом цих двох тижнів широко відзначилися. По-перше, слід вказати про те, що конгресмени, парламентарі Сполучених Штатів погодили допомогу Україні на наступний фінансовий рік, і ми не знаємо, наскільки вона буде збільшуватися, але точно не буде зменшуватися. І ця допомога сягає більше дванадцяти мільярдів доларів. І якраз таки на допомогу армії безпосередньо зброєю та технікою підуть до восьми мільярдів доларів з цього пакету. І це колосальні суми, безумовно, тому що, враховуючи наш же досвід, сорок мільярдів, які виділялися до того, там на зброю та техніку саме Україні виводилося близько шести-семи мільярдів. І все та допомога, що ми бачили від Сполучених Штатів, що безумовно перевищила шість-сім мільярдів доларів, вона нараховувалася із багатьох інших фондів. Тому потрібно розуміти, що, мабуть, все ж таки ця сума не є остаточною, і вона таким чи іншим чином буде збільшуватися. Але це, безумовно, пряма допомога Україні від Сполучених Штатів з їхнього бюджету, з бюджету, який формують платники податків, громадяни Сполучених Штатів Америки. І тому ми безпосередньо в першу чергу дякуємо їм, що допомагають нашій країні. І за чий рахунок відбувається ця допомога, ми, безумовно, з усією щирістю та з усією сердечністю розуміємо, тому дякуємо в першу чергу звичайним американцям, що сплачують податки і допомагають таким чином підтримувати безпеку у всьому світові. Друга новина від Сполучених Штатів Америки, яка стала дійсно новиною на минулому тижні, стала новина про те, що Сполучені Штати Америки постачатимуть Україні і поставлять допомогу на один і один мільярд доларів, до якої увійдуть купа, купа всілякого разного, дуже інтересного. Перше, це, безумовно, наші улюблені хаймерси, які ми так обожнюємо, від яких так дуже сильно тремтять, скажімо так, чемно, пани рашисти, і від яких нікуди тікати, нікуди ховатися. вісімнадцять таких установок планується поставити Україні. Безумовно, виникали питання, в певній мірі, у тій же ж пресі спливали такі повідомлення про те, що, можливо, не усі одразу дійдуть до нас ці машинки, тому що, можливо, частину з них буде виробляти виробник і поступово передавати нашій армії. Але ця позиція, що з'являлася у пресі американській, вона базувалася на анонімному повідомленні з так званих джерел у Пентагоні того чи іншого видання, але я би сказав так, безумовно, хотілося б зараз одразу побачити на полі бою вісімнадцять хаймерсів. Це дуже важлива зброя, яка допомагає нам ефективно відбивати атаки, а зараз ми бачимо, як ми за допомогою тих же ж хаймерсів ефективно наступаємо. І ми знайшли для неї, скажімо, її вдачу у багатьох-багатьох скажімо так, задачах, які існують зараз на полі бою. І тому я, безумовно, за те, щоб Сполучені Штати передали їх нам зараз усією величезною купою, але це не моя справа, як то кажуть, це не моя воля. Вирішуватиме воля лише адміністрації президента Сполучених Штатів, і так чи інакше ми повинні за це дуже сильно подякувати, тому що це, безумовно, підвищує ефективність та боєздатність нашої армії. Окрім того, до цього пакету допомоги входять багато-багато машин. Зокрема, триста машин бойових броньованих, я так розумію, мова йде про Хамві, нам вже відомі. І також машини, саме тягачі, які допомагають переміщувати важку техніку. Наприклад, ті ж танковози. І от може скластися, скажімо так, таке питання, а навіщо нам танковози? Тому що ви ж розумієте, що американські танковози, вони проєктувалися і розроблялися саме під американські танки, наприклад, чи, скажімо так, платформу стандартизовану під техніку НАТО. І я можу лише, скажімо так, уявити поки що, що подібні рішення допомагають сформувати ем, логістичну, в першу чергу, здатність нашої армії і нашої держави для подальшого заволодіння, скажімо так, різноманітними схемами та функціонування у нашій армії танків західних зразків. Подивимося, що з цього буде випливати. Можливо, ці танковози, я тут все ще собі понапридумав, і це танковози, наприклад, там для важкої техніки радянської. Може ж так бути, так? Безумовно, може бути. Тому тут я просто припускаю і прямо вам про це кажу, але так чи інакше, триста Хамві і також важкі тягачі для важкої техніки, це дуже-дуже важливо, тому що от вся моторизація армії будь-якої, вона допомагає збільшити ефективність цієї армії, як показує наш зараз наступ. Ми бачимо, що дуже-дуже багато чого роблять саме мобільні групи на такій бойовій броньованій техніці, а інколи навіть просто на мобільній техніці, тобто на машинах, пікапчиках звичайних. І тому ось за це варто дуже сильно і серйозно подякувати Сполученим Штатам, тому що це триста машин, це фактично три батальйонні комплекти. Це дуже-дуже значні, значні цифри. А окрім того, до цього пакету допомоги, безумовно, увійшли ще десять систем «Титан». Ця система повинна боротися з дронами та безпілотниками противника. І саме ці системи допоможуть нашій українській армії ефективніше боротися з російськими безпілотниками, а також з тими безпілотниками, які передала іранська держава, щоб їй було грець.
російській армії, які зараз дуже сильно тероризують наші мирні міста. І, і тому такі системи типу цього «Титану», вони покликані в першу чергу ем, зривати зв'язок між самим безпілотником та центром керування та здійснювати його перехват самого безпілотника, чи ем, саджання його на поверхню, чи просто збиття за допомогою різноманітних інших способів. І ось цей зрив зв'язку між безпілотником та станцією його керування, безумовно, є одним з способів ефективного ураження безпілотників та знешкодження його або їх у величезних кількостях. І за це ми також дуже дякуємо Сполученим Штатам, а особливо за те, що ця система є новітньою розробкою, і Сполучені Штати передають фактично ті системи, які зараз тільки но приймаються на озброєння у самих Сполучених Штатах Америки. Також важливо вказати про те, що Сполучені Штати продовжують допомагати Україні радіолокаційними системами контрбатарейної боротьби, а також такими радіолокаційними системами, що допомагають виявляти ворожі літаючі цілі та в подальшому їх знешкоджувати. Саме такі ер ел ес, ер ел ес такого типу увійшли також до цього мільярдного пакету. Ось такий пакет був анонсований минулого тижня, і ми розуміємо, що це надзвичайно величезна допомога. І, можливо, у своєму впливові на ті події, що відбуваються прямо зараз, він матиме дуже надзвичайно сильний ефект. І ми за це Сполученим Штатам дуже сильно дякуємо. Третьою новиною, також безпосередньо пов'язаною зі Сполученими Штатами, але й ще з однією країною, є новина про те, що Сполучені Штати пішли до Південної Кореї та замовили у південнокорейських підприємств, що виробляють військову техніку та озброєння, різноманітного озброєння та обладнання та техніки на три мільярди доларів. Безумовно, це надзвичайно величезне замовлення. Ми знаємо, що, наприклад, та ж Польща не так давно закупала у Південній Кореї різноманітні види озброєнь та техніки. І це була мова і про ер ес зе ве, і це була мова і про літаки, і про танки. Тому ми не можемо поки що говорити про те, яка номенклатура замовлень була замовлена, скажімо так. Тобто, про що саме йде мова. Ми можемо лише припустити, що там дійсно може йти мова про ер ес зе ве, які у Південній Кореї виробляються і є аналогами тим же ж ем двісті сімдесят, але будемо про них говорити лише тоді, коли вони дійсно прийдуть до України, і ми тоді зможемо з певністю говорити про те, що вони е, собою представляють і взагалі, що це така за техніка цікава. А також спливали такі чутки, що, можливо, також йде мова про різноманітні системи протиповітряної оборони, Пе Зе Ер Ка, якщо буде точніше, тому що ми зараз бачимо, що дійсно Пе Зе Ер Ка відіграють надзвичайно важливу роль у нашій системі протиповітряної оборони, особливо у системі протиповітряної оборони на передку. І Пе Зе Ер Ка, типу Стінгери і так далі, важливо зрозуміти, що також дуже швидко закінчується. І ті об'єми, я, наприклад, які має виробник стінгерів у Сполучених Штатів, скоріше за все, не можуть покривати наші зараз потреби у повному обсязі. Тому логічно, що США підуть до інших виробників саме для закриття цієї потреби в української армії. А тому за це ми також дуже сильно дякуємо Сполученим Штатам і, безумовно, Південній Кореї, що, виявляється, також доволі сильна у виробництві різноманітної військової техніки. Про це також нам потрібно пам'ятати і, можливо, в майбутньому робити спільні колаби з корейцями у різноманітних наших виробництвах чого-небудь цікавенького. До України раптово прибула міністерка оборони Німеччини пані Ламбрехт і заявила, що от-от надійдуть до нас системи протиповітряної оборони ай ар ес ті, про які ми говорили. І також потрібно зазначити, що минулого тижня також анонсувалося, що от Україні Німеччина передасть цілих чотири таких системи. І ось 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 вже буде зараз близько, вони вже надходять, надійдуть, ще трошки почекайте. Безумовно, що про цю епопею з цими ай ар ес ті я вже говорив дуже багато разів, дуже багато речей сказано було. І, безумовно, лише залишається сказати те, що коли вони не дійдуть, коли вони почнуть ставати на захист наших міст, ми від щирого серця, безумовно, без сарказму, без іронії, подякуємо німцям за те, що вони допомагають закривати наше небо. Це надзвичайно сильна допомога, як би там ми не хаяли того Шольца з їхніми танками, Б М П, які також дуже сильно потрібні, але навіть така допомога, ну чому навіть така, це доволі дорогоцінна і просто дорога допомога дуже сильно вплине на нашу боєздатність і просто на безпеку нашій країні. І тому ми дійсно, я від себе хочу подякувати Німеччині і німецьким виборцям, і німецькому урядові, що вони цю тему не покинули і так чи інакше продовжують її дотискати і продовжують цю лінію. Тобто можна ж було далі давати якісь там обіцяночки, цяцяночки, але ми бачимо, що все ж таки у, хоча б у цьому плані німці, безумовно, відіграють усе як, можна навіть сказати, надійні партнери. От. Тому респект у цьому плані. Дочекаємося, коли дійсно ай ар ес ті прийдуть до наших лав Збройних сил України, і тоді ми ще щиріше і сильніше будемо дякувати Німеччині.
Цікава також інформація з'явилася у французькій пресі. Тут потрібно зазначити, що це поки що не офіційна інформація, лише, ну, в певній мірі чутки, що Франція, скажімо так, домовилася з Данією і разом з Україною домовилася про те, що ті французькі самохідні артилерійські установки «Цезар», про які ми також говорили і які виявилися надзвичайно крутими на полі бою в Україні, ті самохідні установки «Цезар», які Франція виробляла для Данії на її замовлення, стануть на оборону України. Наскільки великою буде ця партія «Цезарів», чи шість, чи дванадцять, чи може більше, ми точно не знаємо і не знають точно про це французькі ЗМІ. Але так чи інакше потрібно зазначити, що, безумовно, без позиції Данії, без їхньої згоди віддати нам зараз ті «Цезарі», які Франція для них конструювала та виробляла на протягом вже декількох років, це надзвичайно серйозна і сильна позиція. І, безумовно, за це ми дякуємо Данії. По-друге, ми дякуємо Франції за те, що вони взагалі, скажімо так, проявляють свою активність у таких питаннях, а можливо, хоча б просто дають згоду, можливо, на такі дії. Безумовно, ми подивимося, чи справдяться ці чутки, чи дійсними вони будуть. Ми поки що разом з вами підвісимо цю новину на такий гачочок, на стіночку, і будемо дивитися, чи вона підтвердиться надалі. Але так чи інакше, я думаю, що, скоріше за все, це є більш-менш з більшою вирогідністю реальна новина. І почекаємо підтвердження, як вже я сказав, і будемо дякувати Франції. Що ми там ще робити? Цезарі – це дуже крута машинка. І наостанок, як ви вже, мабуть, всі знаєте, Україна подала заявку на вступ до Північно-Атлантичного альянсу. Це, безумовно, фундаментальна історія і фундаментальна віха у нашій історії сучасної України. І чому я згадую про це у дайджесті, що стосується зброї, бо ми, безумовно, тут говоримо про наших партнерів і союзників. І від саме позиції партнерів і союзників буде залежати, чи вступимо ми до Північно-Атлантичного альянсу. І на момент запису цього дайджесту у неділю, другого жовтня, ми маємо новину про те, що, по-перше, дев'ять президентів з країн Східної та Центральної Європи висловилися про те, щоб Україна стала членом Північно-Атлантичного альянсу, а також до цієї заяви, точніше не до цієї, а в першу чергу першою висловилася за Канада. І на цей момент ми маємо десять голосів за з тридцяти, а потім вже з тридцяти двох, коли остаточно Фінляндія та Швеція стануть членами альянсу.
Ми вже маємо десять голосів. Це дуже круто, це дуже крутий старт, тому що, нагадую, це на сьогодні, це третій день з того моменту, коли Зеленський, наш президент, офіційно підписав цю заявку. А ми вже маємо десять голосів за. І ми бачимо, що країни Східної та Центральної Європи в повній мірі розуміють значення України для власної безпеки та розуміють, наскільки важливе значення, наскільки важливу роль відіграє наша держава та наша країна, наш народ для спільного майбутнього нашої території, нашого субконтиненту. Тому ми, безумовно, дякуємо Латвії, Литві, Естонії, Польщі, Чехії, Словаччині, Румунії, Північній Македонії та Чорногорії та Канаді за їхню дуже важливу для нас позицію. Ось такий був дайджест у нас, доволі цікавий, як на мене. Пишіть у коментарях на вашу думку, які країни будуть проти того, щоб Україна вступала в НАТО, і чому, на вашу думку. Також не забувайте підтримувати українську армію, тому що це в першу чергу наша прерогатива, це наше завдання. Підтримуйте один одного, не забувайте, що стабільність нашої психіки – це найважливіша задача для нашого українського тилу зараз. А також не забувайте підтримувати український YouTube. Як я на початку говорив, підписуйтеся, ставте лайки і не забувайте, що ми з вами незабаром побачимося.
Even if you push me under, it's only gonna make me stronger. It's only gonna feed my hunger. Say the words, say, say the words.